Е, Для заміни або чистки лічильника води спершу необхідно вимкнути автомат. Вимикаємо. Е, Зливаємо воду з розширительного бачка. Для цього витягуємо пробочку. Зливаємо воду. Злили воду. І нам необхідно добратися до лічильника води. Для цього ми знімаємо лічку, знімаємо кофе-групу. Для цього відщолкуємо кофе-групу, відкручуємо гайку. Зняли кофе-групу, відложили її в сторону. Зняли лійку для жмиха. Знімаємо планку, для, яка тримає лійку жмиха. Відкручуємо її. Одлажуємо її в сторону. Відкриваємо полку. Витягуємо на себе. Притримуємо трошки. Дістаємо лічильник води. Він знаходиться в даному положе-, в даному місці. Біля ульки. Отключаємо шланги. Бажано, щоб їх не перепутати на з-, при зворотньому зборці. Тому фіксуємо положення е- шлангів. І відключаємо клемку. От нас маємо в руках е, лічильник води. Тут вказ-, вказано подача вход води і ви-, виход і вхід води. Рухом проти годинникової стрілки прокручуємо кришечку і відкриваємо е, лічильник води. Очищаємо його від накипі, очищаємо е, від кальцію, від всяких е, домішків, наприклад, якогось бруду. Вичищаємо його, промиваємо, дивимося, щоб отут є отвір. Отвір заходу води, він, дивимося, щоб він був чи-, очищений і не забитий. Також само і е, на виході із е, лічильника води. Також має бути чистий продуваємий, продуваємий отвір. Собираємо все назад, ставимо е, прокладку, ставимо крильчатку. Він працює таким чином, що в нього є тут два магніти, а отут є лічильник, який рухає кількість обертів, е, обертів цієї крильчатки. Тому крильчатка має дуже вільно ходити, немає ніяких бути перешкоджань її руху. Е, і ставимо верхню кришку, закриваємо замочок. І збираємо все відповідно е, назад. Якщо цього не допомогло, то необхідно замінити лічильник.
Збираємо назад. Ось у нас вход. Значить, вход у нас іде. Це від бачка йде, значить, от сюди на низ. А выход, бачите, стрілочка тут указана, йде на, на ульку. Оце на ульку. І під'єднуємо контакт. Контакт. Під'єднали. Дивимося, щоб тут я неправильно під'єднав. От так. Щоб кабель ніде не переплітався зі шлангами. І тут в нього є два таких шпильки і два отвори, відповідно, на панелі. Ми їх повинні вставити, щоб лічильник був чітко в горизонтальному положенні. Ставимо назад все. Е, і запускаємо, робимо промивку. Провіряємо, щоб лічильник правильно. І робимо будь-який напій. Лічильник должен правильно відлічити воду і зробити правильне дозування. Все.